Понад 2 мільярди на перемогу. Стільки грошей спрямували для оснащення Сил оборони України з фонду «Повернись живим». Суму збирали з лютого по травень цього року. В результаті передали на фронт пікапи, дрони, стрілецьку зброю, радіостанції й тепловізори. Про донаторську активність українців та потреби захисників говоримо із заступником директора фонду «Повернись живим» Олегом Карпенком. Він з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Олегу.
Добрий день.
Розкажіть, порівняно із періодом, який я щойно озвучила, зараз чи зросла, чи знизилась донаторська активність українців?
Так, насправді ми дуже багато вклали в так званий контрнаступ, і сума, яку ми безпосередньо вкладали, вона була витрачена для того, щоб укомплектувати в першу чергу новостворені бригади усім необхідним майном, починаючи від радіостанції, закінчуючи зброєю. Ми придбали десятки автомобілів, напевно, навіть сотні автомобілів. Ми придбали 1460 кулеметів, ми придбали 1000 РПГ. Відповідно, це все ми передавали в новостворені бригади, в існуючі бригади, для того, щоб вони могли більш якісно виконувати поставлені задачі. Якщо говорити про так звану донаторську спроможність людей, вона залишається в контексті нашої організації, залишається плюс-мінус на тому рівні, на якому була і в попередні місяці. Тобто зараз ми намагаємося триматися планки в 300 мільйонів гривень на місяць, і поки нам вдається тримати цю планку, але з кожним місяцем це вдається дедалі важче, бо на це витрачається дуже багато ресурсу, і залучати людей стає з кожним місяцем все важче. Але поки ми намагаємося тримати таку планку в 300 мільйонів на місяць.
Чи ви проводили аналітику щодо мінімального, максимального донату, чи є середня сума донату?
Мінімальний донат починається від однієї копійки, це коли там люди через термінали умовно поповнюють рахунок і залишки віддають на потреби Збройних сил України, зокрема через фонд «Повернись живим». А максимальний донат, я не знаю, в цьому році, напевно, це був донат в розмірі 100 мільйонів гривень від компанії ОККО. Тому це, напевно, найбільший донат. Якщо говорити про середній донат, в принципі, цю інформацію можна зайти до нас на сайт в розділі «Звітність», в розділі надходжень можна подивитися. Якщо я не помиляюся, з місяця до місяця це приблизно 2-3 тисячі гривень середня сума середнього донату.
На офіційному сайті фонду «Повернись живим» є також така опція зробити підписку на перемогу. Наскільки активно українці реагують на цю опцію, користуються нею?
Доволі активно, скажімо так, ми не так давно запустили таку історію і не так давно почали про неї говорити, але з кожним місяцем кількість підписників зростає, це правда. Відповідно, люди активно долучаються. Нещодавно ми там всередині проводили аналітику. Це дуже класна історія, і вона насправді про системність, бо за рахунок підписок ми можемо планувати якісно свою подальшу роботу, ми можемо на щось розраховувати в якійсь середньостроковій перспективі, ми можемо собі знову ж таки планувати, робити попередні закупівлі, відповідно, таким чином більш ефективно розпоряджатися дорученими нам коштами від тих людей, які нам допомагають.
До того ж, я так розумію, що людина може обирати, на що вона спрямовує свій донат. Чи то на пікапи, чи то на радіостанції, дрони і так далі, правильно?
Так, безпосередньо, да. У нас зараз розглядається 17 напрямків допомоги, скажімо так. Відповідно, людина, в принципі, може обрати там той напрямок допомоги, яка для неї більш, скажімо так, близька. В розділі проєктів на нашому сайті можна підтримати той чи інший проєкт, або це там підтримка протиповітряної оборони, або забезпечення розмінувальних груп, або інші проекти, які розташовані на нашому сайті.
Ті 2 мільярди, про які ви говорили, ви витратили вже цільові кошти на ЗСУ. Скажіть, будь ласка, на що зараз збираєте, крім того, що назвали, які пріоритетні напрямки для вас?
Для нас пріоритетним напрямком, вперше за все, залишається забезпечення підрозділів протиповітряної оборони. Ми активно готуємося до, скажімо так, зимової кампанії відбиття, зокрема, шахедів, тому що ми цього очікуємо і прогнозуємо, що з боку Російської Федерації будуть продовжуватися активні обстріли нашої інфраструктури. Тому все просто, якщо ми хочемо бути світлом, теплом, ми сьогодні і вже злітка ми почали вкладатися активно в забезпечення підрозділів протиповітряної оборони. Ми продовжуємо історію з розмінуванням, тому що це історія, яка нікуди не дівається, території продовжують розміновуватися, Території продовжують потрохи звільнятися. Відповідно, першими на ці землі ступає, скажімо так, нога сапера, який безпосередньо займається цим розмінуванням. Ми продовжуємо забезпечувати підрозділи зброєю, відповідно, продовжуємо її закуповувати. Це лишається в наших пріоритетах. Ну і, відповідно, так звана поточка, про яку ми завжди багато говоримо і продовжуємо насичувати, це БПЛА різного типу, це коптери різного типу, як днівні, так і ночні. Ми продовжуємо займатися зв'язком, ми продовжуємо займатися усім необхідними комплектуючими в контексті зв'язку, ми продовжуємо займатися ситуаційною обізнаністю.
Скажіть, будь ласка, як ви отримуєте заявки? Ви координуєте свої дії із Генштабом, чи ви окремо від військових підрозділів отримуєте заявки на те, що їм потрібно саме зараз?
Насправді дуже по-різному, тому що в нас є декілька каналів комунікації з військовими. Перш за все, це наша персональна комунікація. В складі організації є цілий військовий відділ, який 24 на 7, скажімо так, на зв'язку з усіма підрозділами Збройних сил України, усіма родами і видами Збройних сил України. Відповідно, вони комунікують, вони завжди знаходяться, в переважній більшості знаходяться на фронті, вони об'їжджають фізично всі ці підрозділи, спілкуються з ними і отримують безпосередньо від них заявки на те чи інше майно і якомога швидше реагують на їхні заявки і на їхні потреби. А другий канал комунікації у нас є інформаційна лінія, куди безпосередньо військові кожного дня, напевно, там кожну годину скидають свої заявки, і вони так само безпосередньо беруться в роботу військовими менеджерами, які працюють в нашій організації, комунікують з ними, верифікують, перевіряють, укомплектовують, ну і час від часу в тих чи інших потребах відмовляють або задовільняють.
Що ж, дякую вам за розмову, що знайшли час для нашого ефіру. Говорили про донаторську активність українців та потреби захисників із заступником директора фонду «Повернись живим» Олегом Карпенком.